Всім привіт! Мене звати Микола. Поговоримо сьогодні про Карлоса Кастанеду, його серію книг. Це сім книг плюс восьма, там практичні заняття. Ну, перша книжка – це «Вчення дона Хуана». Чому я звернувся до Карлоса Кастанеди? Тому, що в нього дуже вірний опис світу. Опису світу зараз такого нормального, реального немає. Є щось таке, щось таке подобне на опис світу. Дуже плаває наша наука. З її описом світу це тільки теорія. Ну, це візьмемо Дарвіна, еволюція видів. Тобто, да, там нормально все розписано, показано, розказано, як живуть види і хто виживає. Но немає, немає нічого сказано про те, як виникла клітина. З научної точки зору нашої науки, клітина, органіка появилася з неорганічної матерії, коли йшли дуже великі блискавки на землі. Но це також тільки теорія, тому що мені попалися розрахунки, де аміно, море амінокислот, і щоб виникла з цих амінокислот жива клітина, по теорії ймовірності, з дуже великою швидкістю, коли все це міняється, потрібно десь два мільярда років. Тобто теоретично ми можемо, ну це звичайна клітина, теоретично дуже важко повірити, що вона виникла випадково. Всяке може бути, але це теорія така, це все теорія, це все теорія. Тому ми не можемо сказати, що життя виникло випадково. А і тим більше, що коли у нас клітина має мітохондрію, а мітохондрія – це органела, яка е, добавлена до клітини, яка має свою Д Н К. Ось так. Так що клітина дуже складна. І мало того, ми ще не можемо сказати про Осознання, як людина осознає себе, і про сон, і що таке сон, також немає научного опису, і як він у людини є. Так, тобто ми, я хочу просто описати учення Дона Хуана. Давайте ще поговоримо трошки про релігію. Значить, з моєї точки зору, релігія є двох видів. Перший вид – це коли ти віриш, ну це мусульманська, це християнська релігія. Ти повинен вірити. Коли ти віриш, Бог забере тебе в своє царство. І релігія, коли ти щось робиш для того, щоб зробити свою фізичне тіло, свою душу, свої, свої, свою, стати більш психологічно крепким в цьому житті. Це другий тип релігії. От сюди можемо віднести індуїстську релігію, сюди можна віднести буддійську релігію і учення Дона Хуана. Це релігія північно-мексиканських шаманів. Не путати з релігією корінних американців, яка з'явилася сто п'ятдесят років назад. І вони також використовують кактус пейот, в якому знаходиться віщество, речовина мескалін, яка діє на мозок людини, і галюциноген. Не путати, тому що релігія, ну точніше образ життя північноамериканських шаманів – це тисячі років, а релігія корінних американських індійців – це тільки сто п'ятдесят років. Так що індуїстська релігія дуже-дуже древня. Ще по Грушевському маємо, було дуже велике індоєвропейське розселення, це десь двадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч років назад. Тому релігія дуже індуїстська древня. Що я там? Що ми там знаємо про цю релігію? Це Три основних бога. Ну, я описувати не буду релігію, який створює світ, другий підтримує світ, третій роз, розрушає світ наш, в якому ми живемо. Це може циклічно відбуватися. І ми можемо так конкретно, що є, це йога. Тобто людина, яка займається йогою, вона робить кращим своє тіло, свою психіку, свою душу. Ну, ми не будемо говорити про індуїстську релігію, ще буддійська релігія. Там також все, ну, я не скажу, що відносно просто, але воно все дуже ясно, що Бог знаходиться в тобі, і лотос виростає з грязі, це так ти як становишся Богом, який виростає з цього життя. Ну і тепер трошечки проговоримо про це вступ. Я хочу ще декілька лекцій по книгам Карлоса Кастанеди. Карлос Кастанеда зробити. Карлос Кастанеда, він вчений, антрополог. Він отримав научне звання, отримав, коли він написав книжку «Вчення дона Хуана». В «Ученні дона Хуана» описано дуже, дуже, ну, немає до чого підкопатися. Давайте так, що трошки такий відступ в сторону. Тобто наука плаває, як виникла людина. Християнська церква, ну, вона найбільш вивчена мною, тому що я християнин. Там дуже чітко все і класно розписано, що Бог створив землю, воду, небо, зорі, звірів, людей. І на все це потратив шість днів. Це набагато правильніше, чим научний підхід, чим научна точка зору. Як він все це зробив, наука поки доказати все, цього не може. Ось, що ми маємо. І тепер звернемося до Карлоса Кастанеда. Карлос, схема опису життя в двох словах я розкажу. Тобто, хто займається вченням Карлоса Кастанеди, це шамани Північної Мексики. Вони приймають галюциноген пейот. Цей галюциноген дає їм можливість розширити своє осознання. Вони бачать, вони бачать, коли вони приймають пейот, вони називають його мескаліто, тому що там діюча речовина мескалін. І вони бачать, що вони побачили? Вони побачили, як щось похоже на орла, ми його так будемо називати орел, створює цей світ. Світ, він являється енергетичний. Ми бачимо його матеріальний по причині того, що у нас не вистачає енергії для того, щоб побачити його енергетичним. І він створює також людину. Людина живе, получає ощущення, тобто вона проживає свій вік, має негативні, має позитивні ощущення. І потім, коли вона вмирає, осознання, не знаю, може це душа, вона йде по зову, вона не може зробити шаг в сторону, до Создателя, до орла, і він це осознання з'їдає. Учення Дона Хуана, воно дозволяє замість себе зробити дубль, дублікат себе і віддати Создателю. Создателю цього достатньо. Тому все, ти залишаєшся, твоє осознання залишається жити. Ось що таке учення дона Хуана. Він дає дуже багато практичних практик, методологій. В чому заключається суть? Суть, що в тебе повинно бути багато енергії. Ти енергію цю повинен не тратити. Не обов'язково збирати, не тратити. І коли, і коли ти маєш багато енергії, ти можеш зробити наступні кроки для того, щоб створити дубль, який ти даєш Создателю, орлу. І твоє осознання, воно е, зберігається. Що, як воно потім происходять, ну, тут не знаєш. Тобто, мені більше імпонують релігії, образ життя, в якому ти не тільки віриш, а й щось робиш. Тому що можна вірити як котик, коли тебе несуть до ветеринара, і котик не знає, чи будуть його лікувати, чи будуть його усипляти. Тому потрібно мати щось таке, чого ти можеш отримати, і ти маєш, повинен отримати і силу, і знання для того, щоб знайти вихід з цього життя. Тому що ніде не описано, чому живе людина на цій землі. Так, воно описано, але воно так все мутно, воно так все незрозуміло, і ти не знаєш, що все-таки буде після того, як ти помреш. Так що будемо получати знання від антрополога Карлоса Кастанеди, які він получив від шаманів Північної Мексики. Ще раз кажу, не путати з шаманами Північної Америки. Всього найкращого вам!